90 до 15 року. Якщо буде щось, то покажу. Покажіть білого Форда. Білого Форда оцього. Напишіть, цей цікавить варіант вас. Так. Так, дивимося. Кажіть, що вас цікавить в ньому. Так, він закритий? Ні, відкритий. Відкритий. Бачите, як вам повезло, зразу відкрита машина. Так, він на автоматі, на PowerShift. Повний електропакет, пам'ять сидінь. Тут всі електропровода є. Бачите, от іде комбінований салон з такою перфорацією. Пробіг 182 тисячі пробігу. Так, ви звідки? Ой, ми звідки? Ми із Ковеля. Ми з міста Ковеля. Контора наша називається TOV"KOVEL AVTO KOMBINAT". Всі контакти і